Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо деруни із кабачків. Я натерла, друзі, один кабачок, бачите? Зараз буду сюди терти 4-5 картоплин, залежно від розміру. Аби було 50 на 50. Скільки кабачка, стільки картоплі. І так, друзі, дотерла я картоплю, цибульку, чесничок і кабачок. Тепер все як на деруни. Сметанка, сіль, борошно. І все, і будемо жарити. І так, друзі, наші оладки готові. Деруни, верніше. Подивіться, друзі, це красота, а смакота. Такий насичений смак кабачка з чесничком. Це щось неймовірне, друзі. Подаємо їх сметанкою. Ну, я їх зараз буду їсти з квасним молоком. Я дуже це люблю. Все, мої любі, обов'язково приготуйте собі таку смакоту. Всім гарного дня і до зустрічі!